Сьогодні я у Прилуцькому краєзнавчому музеї і, як бачите, взялася за писачок. Створюю свою першу писанку. В українські традиції занурююся разом із учнями ліцею номер 6.
Я сьогодні завітала в цей музей для того, щоб розписувати писанку до Великодня.
Мистецтво розпису писанок має давнє коріння. Наші предки вірили, що орнаментоване яйце приносить добробут, захищає оселю та символізує прихід весни. Для 60 учнів Прилуччини ніжинські музейники провели майстер-клас із традиційного оздоблення.
В складні часи ми всі намагаємося зберегти українську культуру. Окрім того, що зберегти, ми її намагаємося іще відновити. На жаль, деякі техніки, традиції, вони забуваються. От саме вирішили знову згадати про писанку, так, як ще один напрямок нашої традиції, традиції нашої країни, і знову ж таки донести людям техніку її виконання, донести людям орнаменти, кольори, які використовуються, щоб кожен краще міг зрозуміти, що це не просто, вибачте, куряче яєчко, так, а це все-таки символ, оберіг, який ще наші пращури, так, з обережністю виготовляли в певні дні, з певним баченням, з чистими думками і з чистими помислами.
За словами ніжинських музейників, витоки писанкарства сягають ще язичницької доби.
Саме ось писанка, і, ну, взагалі багато є видів, це крашенки, дряпанки, крапанки. Вони всі мають різне значення і різне використання у, ну, скажімо так, у святкуванні. От писанку її не вживали в їжу. Вона була саме оберегом і була сувеніром. Тобто її посвятили і поставили десь перед образами, перед іконами. Вона там стоїть. Якщо для саме вжитку, для вживання, то використовували більше крашенки, тобто просто брали і природними барвниками забарвлювали писанку. І так освячували і вже вживали в їжу.
Яйце здавна вважали символом Всесвіту, джерелом усього живого, а орнамент на писанці охороняє від зла і навіть має магічну силу.
Це різні побажання там, і для врожаю, і для здоров'я. Там кожен орнамент має своє значення. В основному побутували це геометричні або рослини. Рідше зустрічалися зооморфні орнаменти, тобто з зображенням тварин.
Кожен колір на писанці мав глибоку символіку. Так, червоний означав любов і життєву силу, чорний – вічність і пам'ять. Жовтий асоціювався з достатком та сонцем, а зелений уособлював весну, оновлення і пробудження природи. Усі барви виготовляли із природних матеріалів.
Різні, ну, трави, так?
Ягоди, фрукти. Якщо ми говоримо про писанку, то її могли розписувати навіть влітку. Не обов'язково це традиція саме така великодня. Влітку, коли у господиня могла знайти більше барвників, то вона теж працювала із писанкою.
Аліна Овдієнко каже, з прилуцькими учнями працювали на видутках. Це курячі яйця, котрі заздалегідь очистили від білка та жовтка. Така техніка прийшла до нас із осучасненням. Раніше ж все було по-інакшому.
Традиційно взагалі бралося повне яйце, але воно мало бути запліднене обов'язково, тоді просто плід всередині висихав і яйце зберігалося довго. Ми використовуємо видутки.
Перед розписом важливо було ретельно знежирити кожну видутку, аби фарби рівномірно лягали на поверхню. Кожен учень мав змогу самостійно обрати орнамент і втілити власну ідею на писанці. Спочатку майбутній візерунок наносили простим олівцем, як ескіз для подальшого розпису.
І вже після цього ми можемо взяти писачок, головний інструмент для писанкарства, та справжній бджолиний віск. Інші замінники не підходять, тому що бджолиний віск, він гарно пристає до поверхні яйця. І там, де нанесений віск, там уже не пофарбується. Тобто віск захищає ділянки від подальшого фарбування.
Після нанесення ескізу обраний візерунок покривали розтопленим воском. Школярі зосереджено і з трепетом працювали над створенням своїх унікальних писанок.
Мені вже дали готову заготовочку, яйце, вийняли з нього білок і жовток. Я начертила олівцем тут ескіз, ну, буду воском наводити, а потім буду розфарбовувати.
Мені особисто дуже подобається розмальовувати ці писанки. Я дізнався, що саме яйце обрали, із Біблії, за цією легендою, і що їх малюють воском.
Коли перший етап орнаменту був завершений, яйце обережно занурювали у найсвітлішу фарбу. Саме з неї починалося поетапне створення кольорової композиції.
Фарбується писанка від світлих кольорів до темних, тому що маємо розуміти, що жовтим кольором ми вже червоний не пофарбуємо, це вже неможливо. І поступово накладаємо кольори. Якщо це жовтий, то спочатку жовтий пофарбували і жовті місця перекрили воском обов'язково, щоб вони у нас залишилися. І поступово-поступово забарвлюємо писанку у наступні кольори. Кожен колір закриваємо воском.
Найцікавіший і водночас найочікуваніший етап – фінальний. Саме в цей момент поступово відкривалися перші результати кропіткої праці.
Є таке поняття в писанкарстві, як вмивання писанки. Це виконується вогнем. Ми беремо писанку. Якщо це брати до уваги видутку, то спочатку відкриваємо отвори для того, щоб писанка не перегрівалася і не лопнула. З боку полум'я ми розігріваємо поступово віск і серветочкою його знімаємо. І залишається у нас чисте яйце без воску, але з нанесеними орнаментами. І так створюється шедевральна писанка.
Ніжинський краєзнавчий музей уже 3 роки активно розвиває напрям мистецтва писанкарства, досліджують його витоки та популяризують серед молоді. Цьогоріч музейники вперше провели майстер-клас за межами свого міста. У Прилуцькому краєзнавчому радо підтримали ініціативу та відзначили важливість такої співпраці. Спільними зусиллями вдається плекати давні народні традиції.
Ми ще тільки сьогодні разом з нашою аудиторією відвідувачів навчаємося також, аби на наступні роки вже могли задовольнити потреби наших містян, власне, з виготовлення писанок перед Великоднем. Тому сьогодні ми запросили їх, провели три майстер-класи з нашими відвідувачами. Нашими відвідувачами були представники загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста. Зокрема, це була сьома, шоста і, здається, 10-та школа. Тому дуже дякуємо за їхню активність, за організованість викладацького складу, тому що дуже складний процес, відповідальний процес, має бути і безпека, і таке інше. Тому думаю, що кожен, хто сьогодні пішов своєю власною писанкою, першою писанкою, отримає неймовірне задоволення і саме головне розуміння того, що це, власне, твоє.